Друзі, всім привіт! Підписуйтесь на канал, а ми пограємо в гру Red Ball 3. Думаю, можна пройти три уровня. Такс. Я грав в Red Ball 4, так що я знаю тут, що робити. В принципі, надо. Тут вообще друга механіка. Так, другий уровень. Так, рычажок. А тут що? Ага, шипи. Ну, все понятно, перепрыгать. О. Вау. Тут як в Red Ball 4, тільки щось механіка друга. Так. Так. Тут забираємо зірочку. А це що таке ще? Топор. Топор. Прикиньте. Щось вона підлагує трішки. А як тут пройти тоді? А як? Ага. Ого. Ну, а куда? Ага. А куда? Я не знаю куди. Як грати тут? А, ого. Тут шипи були. Під воду надо? Я нырять? Добре, друзі, всім до побачення і всім пока. Ми пройшли три уровня. Всім пока. Так, надо забрати чекпоінт. А, це фініш. Всім пока.